Добрий ранок, я світанок. Сьогодні ми з вами поїдемо в город Нітра, тому що ми прогулюємо школу.
Бла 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 бле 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 блю блю блю.
Через п'ятнадцять. Е, можете? Через двадцять минут у мене виїжджає, уже, наверное, через п'ятнадцять. Уже, наверное, я не знаю, коли у мене виїжджає автобус. Слей! Я надеюсь, я не потеряюсь, я даже не знаю, яка конечная остановка. Ну ладно. Я, може, і на, на приколі, но не тупа. Я вже приїхала, я хотіла піти в туалет. І там, виходить, нельзя войти просто так. Ручки немає, і треба заплатити сорок центів, щоб відкрити двері, і взагалі туди можна було зайти. Витягую я ці сорок центів і чую, заді мене хтось каже: не треба платити, я щас відкрию. Поворачуюся, то уборщиця. <laughs> Мені так приємно стало, зекономила сорок центів.
Сколько?
Ну, в общем, я вже в Нітрі. Куди я йду? Мені в другу сторону. Всі дивляться на мене, як на якусь ідіотку. Приїхала, знімає тут щось. Понаприїжджали оці українці, оці зі своїми камерами, зі своїми мікрофонами, оце фу. Це Піарітська церква. Воу! І тут Ісусики різні. Минутка історії. Тут написано, що це культурна пам'ятка, Пересідська церква святого Ладіслава, і він був побудований в тисяча сімсот першому году аж до тисяча сімсот шістдесят дев'ятого года. Но мені інтересно, туди взагалі можна заходити чи ні? Там люди молились. І там воно було закрито. Я звиняюсь, що я вам не сняла, мені просто стало чуть так неприятненько, коли люди молились, знаєте, прям так біси почали виходити. Тут в церкву так багато людей йде, всі йдуть молитися. Ой, щось голова аж заболіла. <laughs> Мене що удивило, в цій церкві несколько звонов, оцих колоколов. І один, самий старший звон, стоїть там з тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого года, виготовлений. В п'ятнадцятому веке, ребята, це треш, а зараз уже двадцять перший, якщо хто не знав. І там, виходить, оці дві вежі, і одна із цих веж на п'ятдесят два сантиметра вища. Прикиньте. Попробуємо сюди зайти, вроді би можна.
Да, відкрито. Прям внутрь-внутрь зайти не можна. Тут хоча б не так напряжно, тут зараз не моляться. В общем, це каплинка з тисяча сімсот тридцять дев'ятого года тут стоїть. Тут ще теж є такий. І тут написано, що під цією будовою знаходиться крипта, я не знаю, як це переводиться, з тридцятью гробами, які знаходяться там від тисяча сімсот сімдесят першого года. Офигеть. Клас. Ребята, мені тут так нравится, це просто треш, це просто треш. Мені прям тут реально дуже нравится. Я не знаю, що ну. Тут написано, що це якась жумпне наместі. Ой, там пілі... піліція їде, там піліція.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Ну і що в итоге? Видели стежі реконструкцію жупного наместя було визначено місце, яке діяло. Короче, неинтересно. Бред. Тут якась водичка, мені інтересно, це питна вода чи ні? Це навіть не питна вода. І не грязна вода, це ніяка вода. Спасибо, напоили.
На, попей.
В общем, ішла, ішла я і дійшла до цього. Скорее всего, туди заходити не можна. Не можна. Сам замок. Ну, хорошо, тут типа погано видно, да, но... No, no, please, no, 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 no. Офигеть, ребята, там вообще капец. Там вообще прям жесть, как красиво, ребята. Це от в реальній житті це виглядить намного лучше. А зараз ми заходимо в такі ось двері. Я так понимаю, туди можна спускатися вниз, щось по цій стежечці там пошльопати. Но ми підемо далі. Йдемо прямо туди. Туда нам надо! В общем, тут написано, що... Що тут написано? Ну, коротше, в нього поселилось приблизительно в, в кам'яній добі. Тут жив Святоплук. Я не помню, хто це, але я помню, що ми вроді би його проходили.
Найстарше сідло біскупства. Рік вісімсот вісімдесят вісім, вісімсот вісім, вісімсот вісім, вісімсот вісімдесятий рік. Так як він зараз виглядить, так отак він виглядав приблизительно в дванадцятому-вісімнадцятому сторіччі. Оце ось. Це оце. Оце ось.
Wait, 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 wait.
Це оце.
What the hell?
Про ці ось надписи тут кажуть, що на оцих кам'яних стражах написано по-латинськи «Semper sibi similis», це означає «жди себе подобні». А якщо прям, ну, в нормальному переводі, не потеряй своє лицо і будь тим, хто ти. Це було написано під левом, а під драконом написано «Vigilantia твита», ну, перевод э, всегда будь на стражі, ну, то есть не розслаблять булки. Це самі старі дерев'яні двері, які були зроблені до сімнадцятого сторіччя. Прикол в тому, що в двох замках вже є дерев'яні ворота, але вони не, не функціонують. А оці вони прям реально, типу, і відкриваються і закриваються. Я знайшла таку ось штучку. Коли ми були з мамою в Братиславі, ми були на Братиславському замку, то ми повинні були платити два євро за таку штучку, щоб ми подивились туди одну-дві секунди. А тут безплатно і роздивляйся скільки хочеш, поэтому ставлю Нітрі огромнейший лайк. Ми тільки що дивились на ту церкву, коло якої ми були і коло якої я їла кебаб. <laughs> На оцю церкву ми дивились. Там далеко на пагорбі. Я не знаю, що вона таке, у мене приближення не очень, але ми побачили цю будову, я так поняла, це теж щось наподобі церкви. Ну а тут лучше видно, тут даже була мать Тереза в тисяча дев'ятсот дев'яностому году. Ну це, конечно, прям вообще уровень, я считаю. Через тридцять шість минут у мене уїжджає поїзд. Дорога отсюда до вокзала длиться тридцять минут. Я не знаю, чи я успію. Следующий поїзд буде через три часа.
Я вже приїхала, ось мій поїзд. Я вообще переживала, що я <laughs> сіла не на той поїзд. По розгласу сказала одне, по розписанню було зовсім друге. Чел якийсь заказував собі білети до Праги. І ще ця тітка так спрашує, так медленно: "А ви хочете сидіти коло вікна, чи ви хочете сидіти не коло вікна?" Ні, а мене поїзд через десять минут виїжджає вже. І якщо я на нього не вспію, то мені прийдеться ще два часа там лазить. Я прийшла. Спасибо всім, хто додивився до кінця це відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, нажимати на колокольчик. Пишіть коментарі, що ви б хотіли бачити на моєму каналі. В описанні під цим відео ви знайдете мій інстаграм, тікток і телеграм. Ну і всім спасибо, всім пока.